Увага! У вас є лише шістдесят секунд, щоб розгадати цю загадку. Перемістіть всього два сірники і зробіть рівність правильною. Якщо застрягли, не поспішайте. Поставте відео на паузу, і у вас все вийде. Готові? Почали. А тепер перевіримо вашу відповідь. Щоб вирішити це завдання, треба перемістити оцей сірник сюди, а цей сірник перемістити ось сюди. І тепер ми отримали вірну рівність. До двох додати три дорівнює п'ять. Вітаємо, якщо ви справилися. А якщо ні, не засмучуйтесь, спробуйте ще раз. А може, ви знайшли інший спосіб? Поділіться ним у коментарях та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові головоломки.